Будь-які заклади, які корисні нашому місту, але неважливо, чи є воно, я завжди покажу охоче. Охоче покажу, тому що це стосується нашого здоров'я. Третій поверх. На третьому поверсі. Так, напевно. О, доброго дня. Ну так, потом, потом не воняє, це вже непогано. До речі, бо там в підвалі на Черемушках, туди як заходиш, там сразу хоч топор вішай на цей запах пота. Бачимо, є туалет. два на два. Цікаво зроблено, бачите, з бочки. Ну, цікаво. Два туалета є, є. Чоловіча роздягальня тут навіть є. Ну. До речі, краще, ніж власні. У вас є щепітки, погодьтесь, друзі. Я зараз, хто щойно долучився, нагадаю ще раз, знаходжусь в центрі міста, показую, відкрився новий спортивний зал. У тебе і качалка, тут ще орендуються інші вільні приміщення для, для, для різних спортивних заходів. Це зараз ми дивимося чоловічу роздягальню. Ну, така сама жіноча, так? Да? Не будемо заходити, да. Доброго дня. Так, так, доброго дня, дякую. Зараз візьму, аби не забруднювати ваші, ваш зал. Трохи пройдусь по ньому. Бачите, є, до речі, є бахіли, бачите, аби не забруднювати е, підлогу. Ну, да, це, ну, це приємно. Знаєте, коли є гігієна, це дуже приємно, до речі. Що не прийшли як-небудь там, хто, хто, хто як, що до чого, а прийшли і умови, аби бути чистенькими, не забруднювати зал, тому що тут люди займаються, повинно бути свіже повітря. Так. Ага. А. Так. Хто ще не долучився, ще раз нагадаю, знаходжуся у центрі міста у будівлі Укртелекому, вход з боку «Копійка», магазину «Копійка». Тут відкрився новенький спортивний зал. Одразу зазначу, що з боку він виглядає непогано. А то там що, що за двері?
Там ми, ми орендуємо.
Зал. Просто відкрита, відкрита? Так, оці, оцей зал, я так розумію, що цей зал буде здаватися в оренду. Тобто, хто хоче займатися там, або там, бачите, тут дзеркало, скрізь дзеркало, там, можливо, якісь йоги, інші е, спортивні заходи якісь. Тут я так розумію, що цей зал буде здаватися в оренду для будь-яких, е, будь-якої молоді, яка буде, хоче тренуватися будь-якими заходами. Бачимо, бігова дорожка така непогана.
Да. Все, е, запах нового, нових тренажерів. Бачите, ось. Отак, ось так я виглядаю, бачите, отак. Ось так я виглядаю. Але дійсно приємно, що е, запах, нема запаху пота, по-перше. О, що це? Що, що це? Нема запаху пота, по-перше, а по-друге, по-друге, запах нового. Нових. А, це я так розумію, що це інше буде зал. Також ми бачимо, тут, тут, напевно, хтось його орендує, ми бачимо, тут є ці батути невеличкі, напевно, фітнес, фітнес-центр, напевно, якийсь люди займаються. Ну, погодьтесь, приємно. Приємно навіть подивитися. Знизу стеля така м'ягенька. Ось. Ну, принаймні приваблює. Бачимо, тут хтось займається. Так. Тут, тут, тут тренажери є різні, для різних вправ, для тренування будь-яких м'яз. Тут займається дівчина, ми не будемо її фільмувати, можливо, вона соромиться. Так, ось таке. Ось такі знаряди є, бачите? Є тут штанга, є як що підіймати. Я, я, я в цьому не фахівець, але так попередньо бачу, що чимало тренажерів, які тренують різні м'яси. Такі ось цікаві гантельки, бачите, такі ось такого, так вони виглядають. Цікаво. І ще раз нагадаю, що за запах нов'я. Новий тренажер, нові тренажери, це дуже приємно. Бачите, на такі, бачите, такі, такі гірі є, бачите? Вони якось дивно виглядають, так, не як раніше було, але все одно цікаво. Ну, о! Отак, отак. А! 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 О, блін, чувствую, чувствую, підросло. Чувствую, м'язи. Я вже, я вже, я вже такий, я вже такий здоровий, вже пару раз качнувся, такий здоровий. Ось, бачимо, є непоганий цей велосипед, який з руками, да? Ага. Разом з руками, ну, непогане. Є і інший, це для ног ходьба, але мене, мене привабило як, як бігуна, мене привабило насамперед ці бігові доріжки мене привабили. Але краще бігати по вулицям все одно, але хто не може, у кого є там, є водичка є. Водичка коштовна? Коштовна, так? Є водичка, де можна придбати водичку, попити. Можливо, є якісь ще щось цікаве, що я ще пропустив.
А, є кава, да? Кава і водичка попити є, да? Є, є бахіли для тих, у кого нема взуття. Можна використовувати бахіли, аби не забруднювати зал. Там бачимо, є різні грамоти. Грамоти кого стосуються, кого нагороджували? А? Та тренери, да? Тренерів. Ось такий, друзі, зал. Вам показую. Ще раз, хто щойно долучився. Ось так він виглядає, ще раз роздягальня чоловіча. Ось так виглядає. Є, от, є замочки. Ось так вони виглядають. Ну, непогано. Точно краще, ніж у лазні у Васі Щепітки. <laughs> Бо у Васі Щепітки там ще там шафи ще, коли я в дитинстві ходив у лазню, в лазню в центрі міста, ну, біля ринку. І там ще досі ті шафи, коли я ще був дитиною, там досі там вони ще їх фарбують. Ну, так, ще раз нагадую, ще раз хочу наголосити, що дійсно запах нового. І це дуже приємно. Ось так, друзі, тобто кому цікаво, користуйтесь. Саме для вас я зробив цю таку невеличку рекламу, аби ви знали, що в місті Подільську є, ну, деякі, деякі зали ви знаєте, там а, а, Олімпік, да, там, потім Спарта є. Я не знаю, як Олімпік, там не було, Спарта, ну так собі, на мою думку. В центрі міста не, не, непоганий зал, хоча е, тут і інші питання. Щодо спортзалу питань немає взагалі. Зал цікавий, новенький, привабливий, тощо, тож користуюся. А щодо питань забудовників, то що вже якби окрема тема, ми, можливо, дізнаємося, що, а можливо, ні, обов'язково вам про це розповім. Тож користуйтесь, і щоб ви знали, що в місті є такі у нас заклади, з'являються нові, якими можна користуватися. Дякую, що були, друзі, зі мною. Харе Крішна. Що, що там, що там за сам що не сидиш? Ти ще коментарі почитаю, поки ваші коментарі тут пропустився. Сам що не, сядь, не, не сідаєш на... Я ж, я ж бігаю, я ж бігаю, навіщо не сідати? Я ж бігаю, це, це для мене. О, до речі, треба, треба бахілу треба зняти, я так в бахілах і, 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 і піду по місту. Так, е, в этом спортзалі я вперше. Я чув про нього, ніколи не бачив, думаю, зараз зайду, вам покажу, якби, і, і, і сам подивлюся, і вам покажу. Тобто оцінку даю е, е, наявну. Тобто сам заходжу, дивлюся і одразу оцінюю. Не, там, не, не, підготував, не підготувався там, там, або там рекламу зробити, або що. Я пішов, як було б погано, сказав, що погано. Якщо добре, то кажу, що добре. І ви самі бачите, що тут добре чи погано. Е, дивитися зал спортивний. Так. Так, це було вже, це було вже, це було. Там, там, де, де це? Це, це знаходиться в центрі міста, зараз ще раз покажу. Знаходиться в центрі міста у будівлі Укртелекома. А саме вхід з боку магазину «Копійка».
Між дитячим майданчиком, там, розважальним, і між копійкою є дорога. Зараз я її покажу. Через яку ви заходите на територію укртелекома, і на третьому поверсі цей спортивний зал. Так. Столько удивления, что ну, ну да, ну как бы там, там, там дівчина займалася, і він же якби не перший день. Ось, ось ця двері на, на, на третій поверх. А ось вход. Вход з боку п'ятої школи, попід, попід будівлю "Копійка", а також е, дитячого майданчику. Вхід. Я, не, я, до речі, забув запитати, скільки коштує абонплата. Забув. Але якщо вам цікаво, самі про це дізнаєтесь. Тож користуйтесь, як називається. Блін, не знаю навіть, як називається, там написано три літери X-Fit. Напевно, так і називається. X-Fit, зараз я покажу. А там ви вже по-своєму прочитаєте, або що, або що. От, бачите? Ну, от, X-Fit. Тож користуйтесь, якщо вам сподобалось, лайкуйте, діліться, аби всі знали, що в центрі міста, якби, ну, непогано. Є такий зал. На перший погляд непогано. Далі будемо, хто буде займатися, буде вивчати і, можливо, побачити якісь недоліки, які потім можна буде виправити. Дякую, що були зі мною. Харе Крішна.